На засіданні членів виконавчого комітету, яке відбулося у великій залі міськвиконкому поточного тижня, схвалили проєкт програми на 2022 рік щодо приведення захисних споруд цивільного захисту комунальної форми власності у готовність до укриття населення.
Програмою передбачається виділення 300 тисяч гривень на виконання ремонтів захисних споруд, утримання їх в належному стані. Прошу схвалити проект програми.
В рамках цього питання міський голова Дмитро Биков повідомив членам виконкому, що у цей непростий для країни час уряд дозволив міським бюджетам профінансувати роботи з підготовки громад до нового опалювального сезону і роботи з облаштування найпростіших укриттів у закладах бюджетної галузі.
Тому ми зараз намагаємось ті приміщення, які у нас є в комунальних підприємствах, є в наших медичних комунальних підприємствах, закладах освіти, поступово приводити до ладу і такі найпростіші ремонти робити і найпростіше обладнання, яке нам дозволить використовувати ці приміщення у разі повітряної тривоги і запустити навчання у освітніх закладах в такому змішаному режимі. Частина дітей буде навчатись очно і частина буде навчатись в режимі онлайн.
Затим члени виконкому ухвалили проєкт програми фінансової підтримки правоохоронних органів, які перебувають на території громади. А саме виділили субвенцію 550 тисяч гривень на придбання автомобіля для відділу поліції на території Горішньоплавнівської міської територіальної громади. Міський голова прокоментував прийняте рішення.
Є домовленість з керівництвом Національної поліції про те, що дійсно потрібно оновлювати техніку для особового складу, і ми хочемо виділити ці кошти 550 тисяч гривень на Національну поліцію за умови того, що автомобіль, який вони придбають, він залишиться в нашому місті, в нашому відділенні поліції для наших поліцейських. Тому це така у нас є домовленість, і я вважаю, що зараз надійний транспорт, він дуже потрібен для поліцейських, тому що працюють вони в складний воєнний час.
Також на засіданні члени виконкому ознайомилися з інформаціями житлового відділу про результати засідання наглядової ради у сфері розподілу соціального житла, житла у гуртожитках, а також використання гуртожитків і прибудинкових територій.